Великий командний пункт росіян, де сиділи офіцери та генерали, раптово вибухнув і, схоже, цього разу, окрім командирів середньої ланки, зачепило дуже жирного карася, важливого командувача армії РФ, який віддав злочинні накази, але несподівано потрапив у вибухову пригоду. До того ж, ГУР провели неочікувану спецоперацію прямо на території росіян. Наслідки фатальні для Кремля і всі деталі у відео. А ми вітаємо глядачів. Поставте вподобайку, підпишіться, щоб нічого не пропустити. А ми розпочинаємо. ЗСУ продовжують бити по скупченню рашистів, знищуючи місця базування їхнього особового складу разом із вищим керівництвом та технікою. У результаті удару по командному пункту угрупування рашистських військ Дніпр біля Генічеська повно трьохсотих та двохсотих окупантів. А вишенькою на цьому торті є ймовірна ліквідація їхнього генерала. Про це почали писати самі ж рашисти, тож, ймовірно, втрати серед армії РФ значно більші. Однак вони не змогли приховувати, що за трьохсотили генерал-полковника ЗС Арафія Михайла Теплицького, про що повідомив із посиланням на власне джерело телеграм-канал «Досьє шпіона». Ну і там зазначається, що удар було завдано, уявіть собі, двома ракетами «Хаймарс» із касетною бойовою частиною по передмістю Генічеська в напрямку Арабатської стрілки. Командний штаб був розташований в двоповерховому адміністраційному будинку. Тож, як бачимо за попередньою інформацією, хтось дійсно доніс силам оборони України, коли саме там перебуватиме не просто командний склад армії РФ, а й сам генерал. Цитую. Внаслідок удару 5 200 12 300. Крім правоохоронних органів, розгляд на місці проводить спецстворена комісія угрупування Дніпр «Шукають крота». Удару завдано за кілька годин після прибуття Теплинського на командний пункт, йдеться в повідомленні. Зазначимо, що в листопаді 23-го року Теплинського вже було поранено внаслідок ракетного удару по штабу Дніпр, так само під час наради на Арабатській стрілці. Тоді ж у Генштабі та Міноборони РФ були серйозно стурбовані, що внаслідок поранення командувача угрупуванням військ Дніпр Теплинського в окупантів можуть бути серйозні проблеми в Херсонській області. Не секрет, що ситуація на лівому березі Дніпра складається не зовсім гладко і, в принципі, з панікою, порушенням дисципліни, дружнім вогнем та іншими проблемами і була пов'язана зміна командувача угрупуванням Дніпр. Але генерал Теплинський навіть не встиг навести лад, як його поранили, йдеться в повідомленні. Зазначається, що саме невдовзі після поранення Теплинського українська армія покращила своє становище в районі населених пунктів Козачі Лагері та Кринки. Поранення у нього серйозне. Якщо йому терміново не знайдуть адекватної заміни, рашисти можуть втратити як мінімум частину Херсонщини. Адже армія без управління воює дуже погано, писали в пабліку самих рашистів. При цьому тоді наголошувалося, що до відступу на Херсонщині міг бути Саме Валерій Герасимов, який пропонував відступити від Бахмута та Токмака, щоб зберегти сили та використовувати людей на інших напрямках. Тож, як бачимо, минуле поранення рашистського генерала мало суттєвий та негативний вплив для самих рашистів. Також варто відзначити, як ЗСУ на початку червня 24-го року знищили підполковника РФ Дмитра Мікушина, про що написав офіцер Збройних сил України Анатолій Штефан. Успішно демобілізовано підполковник Мікушин Дмитро, заступник командира 228-го мотострілецького полку 90-ї танкової дивізії угрупування військ «Центр», йдеться у повідомленні. Також раніше внаслідок успішних дій ЗСУ ліквідований рашистський генерал-майор Сергій Горячев. Він був начальником штабу 35-ї загальновійськової армії ЗСРФ. Про знищення генерала окупаційної армії на території України повідомляли самі ж пропагандисти. А в їхніх публікаціях йдеться про те, що Горячов задвохсотився внаслідок ракетного удару. Народний депутат України Юрій Мисягін написав у своєму телеграм-каналі, що рашистського генерала разом із іншими офіцерами ліквідували на Запорізькому напрямку. Сергій Горячов отримав звання генерал-майора вже під час повномасштабної війни РФ проти України. Він був вихідцем із повітряно-десантних військ РФ і за час служби командував рашистським контингентом в невизнаному Придністров'ї, а також 27-ю окремою мотострілецькою бригадою і 201-ю військовою базою в Таджикистані. Крім того, Горячов був начальником навчального центру ЗСРФ в Хабаровську. За понад рік повномасштабної війни з Україною Горячова підвищили від командира 5-ї окремої танкової бригади рашистської окупаційної армії до заступника командувача 35-ї загальновійськової армії Східного військового округу сухопутних військ РФ. Він став генерал-майором, також його призначили на пост начальника штабу армії. Крім того, Горячов був внесений до бази «Миротворець» як рашистський воєнний злочинець. Там повідомлялося, що у 14-17 роках він служив у складі угрупування окупаційних військ на Донбасі. Також українські військові ліквідували рашистського генерал-лейтенанта Олега Цокова в тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області. Повідомляють, що в районі Бердянська було ліквідовано рашистського генерал-лейтенанта Цокова Олега Юрійовича. У вересні 22-го його вже трьохсотили, але тоді він вижив. А зараз кажуть, що задвохсотили остаточно, йдеться в дописі посадовця. Згодом він додав, що рашистський генерал міг загинути внаслідок влучання до готелю «Дюна», розташованому на території Приазов курорту. За словами місцевих, від готелю майже нічого не залишилося після прильоту. Відомо, що певний час саме там проживало військове керівництво ворога. Також недалеко було розташоване вороже ППО, написав Андрющенко. І нагадаємо також, як в Краснодарі РФ невідомий задвохсотив із вогнепальної зброї командира підводного човна «Краснодар» Станіслава Ржицького, який був причетний до удару по Вінниці. В українській розвідці зазначають, що підводник здійснював пробіжку в Краснодарському парку культури і відпочинку імені 30-річчя перемоги, і там його задвохсотили.
Відомо, що капітан другого рангу Сергій Ржицький щонайменше від 2006 року проживав в Севастополі, а деякий час був командиром підводного човна «Алроса». Після відправки «Алроси» на модернізацію був призначений командиром Краснодару. Пропагандисти заявили, що за Ржицьким нібито стежив кілер, який добре знав його маршрути. Він ліквідував окупанта о 7:00 в парку, куди той вийшов на ранкову пробіжку. А в тимчасово окупованому Донецьку прогриміла серія вибухів на складах боєприпасів та техніки рашистів. Повідомляється, що попередньо було влучання в районі вулиці Світлого Шляху. Місцеві телеграм-канали припускають, що прилетіло в склад боєприпасів рашистів. Окупаційна влада та українське командування вибухи наразі не коментували. Крім того, українські літаки напередодні завдали удару по складу боєприпасів рашистів в тимчасово окупованому Криму. Цитую: «Вкотре знищені ворожою пропагандою українські літаки продовжують успішно виконувати бойові завдання, завдають ракетно-бомбових ударів по позиціях окупантів та ліквідовують важливі військові об'єкти в глибокому тилу противника. Українські пілоти завдали нищівного удару по складу боєприпасів у Криму, заявив Олещук. Також військова частина ГРУ атакована безпілотниками в Ставропольському краї. Там навіть поранено одного розвідника. За інформацією РосЗМІ, два безпілотника атакували військову частину 33 443 формування особливого призначення ОСНАЗ ГРУ у селі Московське. Один із безпілотників вибухнув, поранений розвідник. Крім того, внаслідок спецоперації ГУР зупинився рашистський електрометалургійний комбінат. Відзначимо, що це єдине в Арафії металургійне підприємство повного циклу. Комбінат було знеструмлено, зупинилися електродугові печі, в яких застиг метал. Для їх повторного запуску може знадобитися кілька місяців. Тож, друзі, якщо вам подобаються такі новини, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, тоді ви почуєте їх ще більше. Побачимося у свіжих випусках. Слава Україні!